Зробимо ще огляд джипів. Перший такий джип сорок сім дев'ятсот ікс п'ять, дві тисячі восьмий рік, двісті шістдесят сім пробіг, три нуль бензина. Dacia Duster дев'ятнадцять дев'ятсот, один і шість бензина, дві тисячі двадцять четвертий, двісті двадцять чотири пробіг, дві тисячі одинадцятий рік.
То бензина чи дизель?
І далі у нас такий Range Rover, Раритет дев'ятнадцять дев'ятсот, автомат, дев'яносто шостий рік, триста чотири тисячі пробігу і мотор два і п'ять дизель. Далі у нас йде таке бі ем ве, третя серія, двадцять чотири дев'ятсот, X-Drive, бі ем ве ікс три, дві тисячі четвертий рік і пробіг двісті тридцять п'ять тисяч і мотор бензина три нуль. Далі йде Mitsubishi чотири на чотири, дві тисячі сьомий рік, триста двадцять дві тисячі пробігу, тридцять три дев'ятсот ціна і дизельний мотор три і два.
дев'ятсот. Бачив, ні? В салоні.
Альфа Ромео вісім дев'ятсот, пробіг триста тисяч, дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять бензин.
Біла.
У салоні. В салоні непогано. Далі з таким багажничком. Honda в газі сім дев'ятсот, триста двадцять шість тисяч пробігу. Газ два і нуль бензина. В газові. Далі у нас йде Міні Купер, такий класний. вісім дев'ятсот, один і шість бензина, дві тисячі другий рік. Далі у нас йде Альфа Ромео, дві тисячі шостий рік, один і дев'ять, триста двадцять чотири тисячі пробіг.
Це була моя мрія, як я перший раз в Польщу поїхав.
Це була колись мрія, якщо Мерседес. Якщо це ваша мрія, то приїжджайте, забирайте.
дев'яносто сьомого року, прикинь.
дев'яносто сьомого року шість, шість дев'ятсот всього на все.
Давай візьмемо.
Купе.
М? А то на бензині чи на дизелі?
Ну, що знаю.
Бензина.
Яка магнітола крута.
Може на дизелі. Ні.
Але диски класні.
Та воно тут не принаймні зробити, що не знаєш?
Який тут мотор?
Два літра, але тут на компресорі беруть.
два літра. На компресорі. Далі Віто, ціна не вказана. Що у нас далі йде? Seat.
Тут ще B M W, а ні, тут Volkswagen, вказана ціна. дві тисячі сьомий рік, шість тисяч дев'ятсот, один і дев'ять дизель. В такій красці.
Нам сюди прийшло.
Йдемо ще ці п'ятерки.
Так, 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 і там ще
П'ятерки подивимося. Така п'ятерка.
це в тебе була.
шість тисяч дев'ятсот. А я за три тисячі чотириста купив.
Але це бензин чи дизель? Дизель.
Дизель. три і нуль.
Ніфіга собі. Це треба брати.
три і нуль дизель. Який колір класний.
А, то універсал.
Мультируль.
На автоматі.
Ще який цей. Даже телефон, певне, є. Але тут йома.
Ну. Не знаю.
Пробіг цієї B M W. І скільки? Навіть пробіг не, не вказаний.
Була, конечно же.
триста п'ятдесят чотири тисячі. Далі у нас йде такий Citroen тринадцять дев'ятсот, дві тисячі сьомий рік, два і нуль дизель.
Я Passat вісім.
Повний пасажир. О, такий би цей. Ну, грузопасажир, такий як цей. Але стеля тут така вже, що трошки під,
Не віриш, що триста вісім тисяч.
підсвіта. Ще одна п'ятерка. шість тисяч дев'ятсот.
Але там салон такий, що...
Автомат.
Мені здається, що тут не триста вісім, а шістсот вісім тисяч пробіг.
Є тридцять дев'ять, дві тисячі другий рік. триста вісім тисяч. Що це Chrysler?
Йдемо туди по колу так і підемо, що це туди?
Chrysler. Йдемо в цей ряд.
Passat не вісім. Так нам що перескакувати, йдемо за порядком, да. Andrii.
Audi ціна не вказується.
Це не Audi, то Volkswagen, але вісім.
А, це Volkswagen.
Повний привід.
Opel. Ну, такі Opel класно, вони довго їздять.
шість дев'ятсот.
п'ять тисяч дев'ятсот. триста тридцять дев'ять тисяч пробіг. Мотор. один і дев'ять дизель, файні мотори. сім тисяч дев'ятсот.
Я не машину, що не дуже запитую.
Seat. Seat, але з таким вже трошки цей. Далі ще один Seat. дев'ять тисяч дев'ятсот, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензина. Далі що у нас де Ford? Ford S-Max, дві тисячі восьмий рік, триста вісімдесят сім тисяч, вісім тисяч дев'ятсот. Далі у нас де Volkswagen, семимісний, Турен дві тисячі п'ятий, триста шістнадцять, один і дев'ять дизель, вісім дев'ятсот, S D I, Каді вісім дев'ятсот. чотириста двадцять дві тисячі пробігу, мотор дизель два і нуль. два і нуль дизель. Ще таких Volkswagen два, Гольфа, обидва по сім дев'ятсот. Подивимося, що тут в салоні цих Volkswagen Гольфа. Гольфи це дуже популярні ці. Ось такий салончик простенький. Машина до роботи щоденної. Volkswagen Golf. Таких от два Volkswagen. Однакова ціна і однаковий салон. Все однаково. Пробіги ці, певне, різні. Пробіги триста дві тисячі і сто вісімдесят тисяч. Пробіги в цього два рази менше, а ціна однакова. Чого так? Цього я не понімаю трошки. Це у нас за чотири дев'ятсот. Volkswagen. Йдемо ще на інакшу цю. Подивимося ще на ці Мерседеси. Citroen C чотири дев'ятнадцять дев'ятсот. Тобто це п'ять. дев'ятнадцять дев'ятсот. дві тисячі одинадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Дізель і дізель. А який поємність не вказано. Так, таких от три Мерседеси. Перший у нас марка М Б, це триста двадцять. дві тисячі п'ятий рік, двісті вісімдесят шість тисяч пробігу, три і нуль дізель. Далі у нас йде такий Мерседес Б, М Б, С Л К, дві тисячі третій рік, триста двадцять сім тисяч, дев'ять дев'ятсот, мотор дізель, поєм-, поємність двісті не вказано. Тут у нас вісімнадцять дев'ятсот, автомат, Мерседес, дві тисячі третій рік, С Л К, двісті вісімнадцять, бензин. Поємність теж не вказана. Мотора. Далі у нас де ця площадка відрізняється тим, що тут є такий ось джет, Jet Cars, типа літак Jet, Jet Cars, Opel Meriva, дві тисячі другий рік. Ні, не, не дві тисячі другий рік. дві тисячі десятий рік, двісті дві тисячі пробігу. Ось такий Opel.
Класний. Далі у нас йде Volkswagen Polo, дві тисячі п'ятий рік, сім тисяч дев'ятсот. Ще один Polo, шість тисяч дев'ятсот, сто сімдесят, дві тисячі шостий рік. Той дві тисячі п'ятий, а цей один і два бензину, а цей теж один і два бензину. Ще таке Volvo. Volvo V п'ятдесят, дві тисячі шостий рік, двісті тридцять тисяч, одинадцять тисяч дев'ятсот, дві тисячі шостий рік, дизель, а поємність не вказана мотору. сім тисяч дев'ятсот. Renault Megane, десять тисяч дев'ятсот, дві тисячі одинадцятий рік. Що у нас по салоні? Подивимося детальніше це Renault Megane. По салоні класно.
Trwa łączenie.
Спочатку пікати там. Оцей Citroen прикольний такий. І коштує багато, він великий. Mazda тринадцять тисяч дев'ятсот, дві тисячі дев'ятий рік, триста вісімдесят п'ять тисяч пробігу, два і два дизель.